Друзі, привіт! З'явився текст законопроекту від Федора Веніславського щодо обмежень в перетині кордону вже на рівні закону для чоловіків. Це не єдине, що ми сьогодні обговоримо. Ви будете здивовані, але Веніславський повідомив такі, знаєте, подробиці, такі знання показав, що навіть я була здивована, коли дізналася, що, виявляється, закон, який забороняє ось виїжджати вільно, полишати територію України чоловікам під час дії воєнного стану, насправді існує. Просто ми про нього не знали. Про це все по порядку у відео. Але спочатку, друзі, нагадаю, не забудьте, підпишіться на канал, ви допомагаєте просувати відео в рекомендації, боротися з такими ганебними законодавчими пропозиціями, які не відповідають Конституції дуже часто. Дякую вам за підтримку. І також в мене є телеграм-канал, там багато корисних юридичних новин, корисних юридичних посилань та моїх роз'яснень. Переходьте і туди, ставайте підписником. Почнемо з законопроекту. Всього-навсього дві невеличкі зміни в закон України про порядок виїзду та в'їзду в Україну. Ось цей закон, стаття шоста, зазнає змін, її доповнюють новою частиною. В цій статті пропонують прописати таке. На період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. От давайте спочатку з цим і розберемось. Норма зазначена досить широко, абстрактно, вона зачіпає усіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тут не йде мова ні про вік, ні про право на відстрочку. Тобто загалом зазначається, що під час дії воєнного та надзвичайного, що важливого стану, може бути ось тимчасово обмежено ось це право на виїзд з України. Ця норма, щоб ви розуміли, концептуально взагалом не відрізняється від тієї, що і так уже є у статті восьмій Закону України про правовий режим воєнного стану. А в самому законі про правовий режим воєнного стану зазначається, що ось таке обмеження може встановлюватися Кабміном, а це неконституційно. І я про це неодноразово говорила, що саме ось восьму статтю потрібно віднести на контроль у Конституційний суд, але ж це ніхто не робить. Але тут у цьому законопроекті зазначається, що тепер ось це обмеження може бути відповідно до закону. Що це за такий закон, такий загадковий закон? Це, по суті, друзі, норма бланкетна. Вона нас відсилає до іншого закону, в якому нібито і має бути ось ця заборона. І от коли ми знову ж таки говоримо станом на сьогодні, а чи є такий закон, а немає його, друзі, ми його не знаходимо. Йдемо далі. Тоді що ж цей законопроект Веніславського встановлює? А встановлює він те, що тимчасове право на виїзд з України, яке може бути встановлене знову ж таки іншим законом, про який ми нічого не знаємо і його немає, Ось це тимчасове обмеження не може встановлюватися стосовно призовників військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному і наступному роках у зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації. Тобто, друзі, така виходить абсурдна ситуація. Закону, який обмежує право виїзду для всіх, його немає. А винятки щодо цього неіснуючого закону Веніславський прописує. От як вам таке? Це повністю порушує логіку, розумієте? Якщо ви зайдете в магазин, а там на полицях нічого немає, то ви не можете вийти із магазину із, скажімо так, повними пакетами, розумієте? Якщо нічого немає, нічого винести не можна. Тому у Веніславського дуже дивна логіка, але він, вочевидь, її сам тільки і розуміє. Дивіться, от, наприклад, станом на сьогодні двадцять п'ятий рік. Наприклад, якщо людині у двадцять шостому році буде менше, ніж двадцять п'ять років, то така людина матиме право на виїзд за кордон у цьому двадцять п'ятому році. Якщо цей законопроект такій редакції, звісно, що приймуть. Якщо людині у двадцять шостому році виповниться двадцять п'ять, то вона вже не матиме права зараз виїжджати за кордон, розумієте? Тому у ЗМІ і говорили ось про ці, про цей вік двадцять два роки, двадцять три, тому що ось ця норма, як ми бачимо, саме так і прописана. У поточному році, тобто зараз, в двадцять п'ятому році, цим молодим людям, кому зараз двадцять два, двадцять три, їм зараз двадцяти п'яти немає, це призовний вік, так? В наступному році двадцять п'ять їм не буде, і ще навіть через рік не буде. І саме тому, ось відповідно до цієї редакції цього законопроекту, і заборон для цих осіб вільно перетинати кордон не повинно бути. Але, як я сказала на початку, Веніславського є сюрприз для всіх громадян. Ми тут просто всі нічого не знаємо і не розуміємо. А тим часом він пояснив у пояснювальній записці, що закон є, виявляється. Знаєте, що це за закон? Читаю. Спочатку широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України та запровадження в Україні воєнного стану і загальної мобілізації відповідно до указу Президента України, затвердженого законом України, зокрема, було встановлено обмеження для військовозобов'язаних та призовників чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років у праві на виїзд за кордон. Тобто, друзі, ви тільки подивіться, який у нас є такий один геніальний, універсальний на всі випадки життя і, головне, відповідаючий Конституції закон, який і воєнний стан продовжує, і права обмежує, і все це відповідно до Конституції. Знаєте, в чому його логіка? Він вважає, що оскільки в указі Зеленського від двадцять другого року там прописано в частині третій, що дійсно там можуть бути обмежені конкретні конституційні права, йде перелік статей, в тому числі тридцять третя туди підпадає. А указ же в нас затверджується законом. От саме цей закон, на думку Веніславського, який затверджує цей указ, і є тим законом, який обмежує право чоловіків перетинати кордон. Друзі, ще раз кажу, логіка Веніславського абсолютно невірна. Указ президента – це одне, указ дійсно затверджується законом Верховною Радою, затверджується сам указ. Заборони виїжджати за кордон в цьому указі прямо не прописані, більш того, прописано, що вони можуть обмежуватися, ці права. Можуть обмежуватися, а можуть не обмежуватися. І для цього, власне, і потрібен був би закон, якби вони там хотіли це обмежити у відповідний спосіб, відповідно до Конституції. Але такого станом на сьогодні закону не існує. Тому е, законопроект Веніславського докорінно і глобально нічого не змінює. Перше, що потрібно зрозуміти, от якщо ми дивимося саме цю початкову редакцію, ви ж розумієте, вона може бути змінена. Цей законопроект не встановлює загальну заборону перетинати кордон вже на рівні закону для всіх чоловіків. Він встановлює лише заборону не випускати, скажімо так, молодь відповідного віку. Тому, якщо цей законопроект буде прийнятий, глобально для тих людей, які і зараз не можуть вільно перетинати кордон, нічого не зміниться. Але ми будемо слідкувати, як редакція цього законопроекту буде змінюватися, які будуть правки, пропозиції від інших депутатів та чи буде взагалі просування цього законопроекту в Верховній Раді. А якщо сьогодні вам було цікаво та корисно, поставте лайк цьому відео, робіть репости, пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.